Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу Ніолет Саміадор «Коли мене не стане». Коли мене не стане, ти заплачеш, шукатимеш мене в обличчях інших, і, може, навіть ти тоді згадаєш про ту чисельність сказаних слів грішних. Коли мене не стане, ти вже взнаєш, що лихаті образи і пітьму насправді ніс не я, тож не вважаєш, що варто вже прокинутись від сну. Коли мене не стане, ти почуєш про те, що я кохав тебе. Ну, так. Цікаво, що тоді своєю люттю ти зруйнуєш, і який у тебе буде післясмак. Коли мене не стане, ти здасишся? Ну, ні, борись, як ти робив це при мені. І я прошу тебе, ніколи не хилися, бо ти герой й не винен в тій брехні. Коли мене не стане, все ще стане, і ти купатимешся днями у вині. Згадай, що смерть в усіх настане, і я щасливий, що кохав тебе в ті дні. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української поезії, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек, це зробить її щасливішою. До зустрічі!